Олена з ювілеєм, оп-оп-оп, ти для нас завжди самий вищий топ. Така ти невгамовна, весела, неповторна, і на корпоративі завжди створюєш фурор. Олена з ювілеєм, оп-оп-оп, ти для нас завжди самий вищий топ. Така ти невгамовна, весела, неповторна, і на корпоративі завжди створюєш фурор. Номер один для нас повсякчас, ми любим тебе, ти свято для нас. Номер один для нас назавжди, тож веселитися будемо ми. Щастя ми жіночого бажаєм тобі, відпочинку в Еміратах чи на Балі. Налий нам по чуть-чуть, а хочеш не чуть-чуть, активною для нас ти завжди будь. Олена з ювілеєм, оп-оп-оп, ти для нас завжди самий вищий топ. Така ти невгамовна, весела, неповторна, і на корпоративі завжди створюєш фурор. Олена з ювілеєм, оп-оп-оп, ти для нас завжди самий вищий топ. Така ти невгамовна, весела, неповторна, і на корпоративі завжди створюєш фурор. Ай-яй-яй, Олена з ювілеєм, ой-ой-ой, радості весілля номер один сьогодні для всіх, там, де ти є, веселощі, сміх. Щастя ми жіночого бажаєм тобі, відпочинку в Еміратах чи на Балі. Налий нам по чуть-чуть, а хочеш не чуть-чуть, активною для нас ти завжди будь. Олена з ювілеєм, оп-оп-оп, ти для нас завжди самий вищий топ. Така ти невгамовна, весела, неповторна, і на корпоративі завжди створюєш фурор. Олена з ювілеєм, оп-оп-оп, ти для нас завжди самий вищий топ. Така ти невгамовна, весела, неповторна, і на корпоративі завжди створюєш фурор. Ай-яй-яй, Олена з ювілеєм, ой-ой-ой, радості весілля, ай-яй-яй, Олена з ювілеєм, ой-ой-ой-ой-ой.